Можемо зараз вам продемонструвати на сушилках фірми BeeStar, як проходить процес сушіння риби. Риба найдорожча — це червона риба. Якраз нюанс є в тому, що температура сушіння має не перевищувати 24 градуси за Цельсієм. Ось зараз можете побачити на пульту управління температура 21 градус. Тобто налаштування даної сушильної камери дозволяє цей процес тримати ось в таких параметрах. Можете зараз подивитися, зараз йде якраз процес висушування експериментальний от риби, і можете подивитися результат. Риба практично вже готова і зберегла всі свої властивості. Ну, є варіант в підвішеному стані, є варіант на лоткові. Ось такі у нас сушильні камери. Рекомендуємо, підходить для сушіння любих видів риб, ну і інших продуктів, які тільки ви побажаєте сушити.